Ес Бе У викрила крота Еф Ес Бе, який зливав держтаємниці ворогу. За даними слідства, членом масштабної російської мережі, яка вербує українців вже понад п'ятнадцять років, виявився співробітник НАБУ. Що відомо про цю справу? До чого тут Віктор Янукович і кого ще завербували кремлівські спецслужби? Далі розповім. У справі про кротів Еф Ес Бе з'явились приголомшливі деталі. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки України затримала агента, який передавав секретну інформацію російським спецслужбам. Ним виявився колишній співробітник Ем Ве Ес, який працював у закритому підрозділі Де два НАБУ. За даними слідства, чоловік був завербований Еф Ес Бе ще у дві тисячі дванадцятому році та продовжував передавати інформацію російським спецслужбам після дві тисячі чотирнадцятого року. Це, зокрема, підтверджується законспірованим листуванням, відновленим через три дні після так званого референдуму в Криму, повідомили у Ес Бе У.
За матеріалами справи, чинному співробітнику НАБУ інкримінується, що він здійснив понад шістдесят епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича. Серед іншого, Кріт збирав для Еф Ес Бе установчі дані українських силовиків та інших громадян, проти яких ворог планував вербувальні заходи та спеціальні інформаційні операції.
Ес Бе У спільно з Офісом генпрокурора затримала агента. Під час обшуків у чоловіка вилучено телефон та комп'ютерну техніку, через які він підтримував контакт із куратором. Йому повідомили про підозру за держзраду та відправили до СІЗО. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Та це не поодинокий випадок, адже існує ціла мережа агентів Еф Ес Бе в Україні. І затриманий був одним із її учасників, розповіли у спецслужбі. Які шокуючі деталі про роботу агентурної мережі Кремля в Україні розповіли в Ес Бе У.